В цьому відео я покажу, як ми підживлюємо помідори другий раз, яку підкормку вибрати на другий раз. Тому що однієї буде замало, особливо на посній землі. Відео ви бачили, як ми підживлювали аміаком або нашатирним спиртом, як, як тому там зручно казати. Помідор трошки підтягнувся, в ріст він все-таки пішов, листя стало таке темно-зелене, як я казав. А нам потрібно зараз вже буде його хорошо відполивати і якби окучувати. Ну, про окучування буде, напевно, окреме відео. То чим підкормити, да? Із такого органічного я вибрав біогумус. Таке добриво колись батьки використовували і кажуть, непогано воно працює. Це той самий перегній, але воно ще ефективніше. Також тут є трошки азоту, фосфору, калію, кальцію, ну, різні мікроелементи. Ціна даного добрива невелика, сто гривень за п'ять кілограмів. Мені цього вистачило, щоб заколотити стоп'ятдесятилітрову бочку. Ну, це двохсотка, а вийшло сто п'ятдесят літрів води, тому що п'ять кілограмів потрібно розводити на сто п'ятдесят літрів. Добу воно постояло, і сьогодні ми будемо поливати. Так як у нас стоїть жара, так як у нас дождя немає і не буде, я так зрозумів, то потрібно буде помідор пролити, щоб він все-таки не погорів. Бо зараз жара, я взагалі в жару не рекомендую вносити такі, ну, добрива, які містять азот. Більш потрібно вже ставити ставку на фосфор, калій, тому що якщо не вгадаєте з концентрацією, може бути біда. У нас така практика була колись доволі таки часто. Тому вибрав органічне, біогумус, і плюс я вже трошки буду і на полуницю його використовувати, тому що воно, по-перше, недороге, а користі від нього справді трохи є. А нітрамофоска – це все-таки добриво, яке містить хлор, і його за сезон більше одного разу я не вважаю, що потрібно вносити. Бо якщо ти його вносиш кожні там три, три рази за сезон, то це вже історія, ну, така собі, чесно кажучи. Тому зараз будемо поливати і будемо робити концентрацію. Погнали! Отак от. Зараз ми пойдемо до цих високих, де височені. Отак будемо проливати кожен кущ. Ну, води, мабуть, багато піде, я думаю. Отак. Нам треба по кругу тако обмочити землю, щоб було чим, чим підгортати потім. Бо тому що вона зараз суха, і нам треба, щоб була у... Коли будемо підгортати таку кучку, щоб у кучці була ще волога, а потім ми його замульчуємо. І в нас будуть стояти гарні помідори, такі, як стояли того року. Ну, якщо ніяких катаклізмів, звісно, не буде.
Біогумус ми нічим не розводили, а так з бочки набрали і все. Поливати потрібно так, щоб нормально було, щоб змочило, і не потрібно його лити під саме коріння. Не потрібно його валити під самий корінь. Отак в сторону. І так як ми зараз будемо їх окучувати, да, ці а, помідори, а, кучка така буде робитися, мати буде нагортати, і от, оце, де ми полили його, воно буде нагортатись, і корінь потім буде розкущуватися, він оці всі поживні речовини, оці всі мікроелементи, він в себе буде впитувати. Тому не потрібно його там запихати в самий корінь і так далі. Плюс зараз не та погода, щоб підливати його під коріння. Зараз якби суша, тому краще перестрахуватися і не зробити гірше. Да? Хоча я з біогумусом в своїй практиці діла мав мало, це батьки в основному колись підживлювали, але сказали, що добриво хороше. Не то, що добриво, а як сам смисл хороший. Тому що нітроамофоска трохи не, не, не про те, розумієте? Тому якби так. Ось таке в нас відео вийшло. Більш підкормок ми робити не будемо. Це остання була нашатиром і ще одна така органічна. По листю ми не підживлюємо. І я думаю, тільки будуть показувати ще обробки від фітофторозу. Препарати там на практиці і так далі. А так, в принципі, все. Став лайк, пиши коментарі і всім до зустрічі.